Твій бізнес прибутковий, але ти все одно без грошей. Розповім таку ситуацію, яку я спостерігаю на протязі багатьох років і часто звертаються за консультуванням до мене. Чому саме так виникає, що є й доходи, і наче багато надходження на картку, там, на розрахунковий рахунок, але все одно грошей не вистачає. Уявімо власницю бізнесу, назвемо її Світланою. Вона є фахівцем, маркетологом, є експертом, тобто вона надає свої консультування та має свою агенцію. Для додаткового доходу вона також створила свій курс, де вона викладає, як продавати в інтернеті. Наче у неї і є робота, є співробітники, які їй допомагають. Але коли приходить час до сплат, в неї немає коштів. Вона часто бере кредит для того, щоб погасити зарплатню своїм співробітникам та сплатити податки. Навіть інколи, коли треба їй оплатити рекламу, в неї на картці нуль. Але що цього місяця в неї був великий курс, де у неї було понад 100 людей на курсі, але все одно вона не має змоги навіть заплатити за наступну рекламу. Вона працює понад 20 годин і без вихідних, і без свят, і вона постійно на роботі, у неї щільний графік, все розписано до секунди. Ви часто бачили таку ситуацію? Можливо, вона була у вас. Можливо, в цій ситуації ви бачите себе.